Наступний брифінг, будь ласка, народного депутата України Сергія Капліна. Будь ласка.
Дорогі українці, шановні колеги, сьогодні надзвичайно важливий день. І цей день, по суті, можна назвати днем боротьби за працю і за гідну зарплатню. За вікнами Верховної Ради на площі сотні людей, представники профспілкових організацій з усієї України, і вони сьогодні роблять ключовий наголос на проблемі, на питанні забезпечення відповідними високими соціальними стандартами українських громадян, забезпечення українських громадян відповідними робочими місцями і забезпеченням українських громадян гідною зарплатнею. Ситуація склалася катастрофічна. Падіння валового внутрішнього продукту майже 18%. Рівень зарплат через фіктивно збільшений чи занижений курс гривні сягає тієї межі, за якою простий пенсіонер не може придбати собі навіть елементарні, мінімальні, необхідні ліки для того, аби вижити в цих умовах. Учора з трибуни Верховної Ради України один з моїх колег говорив те, з чим ми стикаємося кожен день. Люди пишуть листи і в них зазначають: не треба нам соціальних стандартів, нам вже не треба пенсій. Дайте щось випити, аби закінчити своє життя, аби перестати спостерігати за тим, як здійснюється, по суті, геноцид над простими українцями. Кожен день закривається одна школа. 14 тисяч українських сіл шкіл не мають взагалі. Майже 200 тисяч українців сьогодні є безграмотними, неписемними дітей. Ми котимося до рівня Африки, до рівня Гондурасу, інших країн з надзвичайно низьким соціальним рівнем, освітнім рівнем. Щодня відбувається неймовірний геноцид над працівниками медичної галузі. Щодня влада тисне на підприємців, збільшуючи податкове навантаження. Я хотів би звернутися сьогодні до президента, прем'єр-міністра, урядовців. Час провести надзвичайно серйозну дискусію щодо майбутнього нашої країни. І в цій дискусії профспілки мають відігравати ключову роль.
Потрібно відкинути будь-які політичні амбіції. У нас спільне завдання, у вас спільний обов'язок почути українські профспілки, почути про катастрофу, яка відбувається в місті і в селі, коли і село, і місто вмирає. Ви маєте жити в провінції, ви маєте жити на підприємствах і фабриках, які перестають працювати. Ви маєте жити між тих людей, сім'ї яких, цілі сім'ї яких не мають роботи. Вся країна перетворилася в біржу праці. Якщо завтра, післязавтра не буде зроблено висновків і не буде зроблено чітких фундаментальних кроків для порятунку національної економіки, для порятунку країни, країну чекає черговий небезпечний для її майбутнього соціальний вибух. Своїм завданням наша політична сила, Партія простих людей, вважає добитися на кінець справедливих тарифів, добитися гідного рівня зарплатні, гідного рівня пенсій. І ми вимушені, незважаючи на всі обставини, виклики, небезпеку, незважаючи на провокації з боку Кремля, вийти з усіх кінців України пішки і піти додому до прем'єр-міністра України, показати йому платіжки, які не здатні проплатити звичайні громадяни, показати йому мінімальний набір, за рахунок якого живе українець, показати йому сльози українців, якщо він з своїх високих кабінетів, з Кабміну не бачить, що відбувається сьогодні з країною. Ми будемо жорстко діяти у цьому напрямку. Ми вважаємо своєю політичною місією заміну уряду, ротацію міністрів, формування вперше за історію нашої країни технократичного, фахового уряду, технократичного, фахового прем'єр-міністра. Ми готові разом з профспілками взяти відповідальність за майбутнє нашої держави, запропонувати свої кандидатури на посаду прем'єр-міністра, віце-прем'єрів, міністрів, сформувати новий парламент, взяти відповідальність за нашу державу. Я чітко розумію, що той процес і той курс, яким сьогодні йде національний політикум, ціла держава, він є ганебним, він є руйнівним, він є катастрофічним. В умовах цього курсу, цих дій, цієї бездіяльності, цієї ненависті і геноциду над простими людьми навряд чи може вижити держава. Тому ще раз заявляю наостанок, профспілки і Партія простих людей готові взяти абсолютну відповідальність за майбутнє нашої країни і витягти країну з тієї прірви, в якій вона опинилася. Ми готові зробити все, аби зшити країну, знову об'єднати два береги цієї країни під гаслом єдиної, неподільної, суверенної держави, яка здатна реалізувати свою європейську амбіцію.